Друзі, доброго ранку. Доброго ранку всім. Я з задоволенням дивлюся, що в цьому залі дуже багато людей, які, е, які дійсно або зараз лідери, або будуть лідерами. Бо приїхати в цю зимний день, знаєте, коли там мінус сімнадцять на термометрі, коли не знаєш, як доберешся чи ні, і взагалі ви молодці. Ви молодці, ви зробили цей крок, тому оплески для вас, тому що ви дійсно молодці. І, і сьогодні ми поговоримо з вами про компанію. Сьогодні Сергій, я дуже радий, що він так розкрив, він такі моменти дуже важливі підкреслює. А ця людина, яка е, прийшла з відкритим серцем, але війшла в систему, вона робить бізнес системно. Це ваш вибір. Ви можете робити бізнес, як вам подобається, можете користуватися продукцією, можете мати клієнтів, а можете трохи прискоритись і зануритися в бізнес-модель, яка допоможе вам це робити. І що головне, що ви не самотні. Ми, Ейдан Охара, це президент компанії, це людина, яка впроваджує ідеї Рекса, коли Рекса з нами нема вже кілька років, на жаль. Але команда залишилася. І у нас є три величезні такі моменти. Перший – це е, неймовірна продукція, яка преміум, преміум бренд. Тобто кращого нема. В сфері, наприклад, алоє ми знаємо все. Це продукти на основі алоє вера, які неймовірні, і ви маєте можливість ними користуватися. Друге – це наша спільнота. Сергій казав, якщо ви починаєте рухатись до успіху, у вас є система навчання. Ви можете дістати допомогу від свого спонсора, від компанії. У нас є для кожного підприємця є свій чат в месенджері. Ви можете задати будь-яке питання, і ми постійно на зв'язку двадцять чотири на сім, ну, крім часу, коли людина спить, ну, наприклад, там, після сьомої там, до дев'ятої. Да? А все решта ви маєте весь час допомогу, ви можете задавати питання і рухатись. Але ви зараз сьогодні тут, і ви задаєте собі питання, може хтось, а що я можу з компанії здобути, чому, чому, чому Forever, чому не якась інша компанія, чому, чому взагалі я маю це робити? Ну і тут дуже важлива річ – це репутація компанії. Репутація створює сьогодення, а бачення робить завтрашній день, тобто майбутнє.
І у нас на сьогоднішній день ми маємо сорок сім років бездоганної якості. Сергій сказав, хто мене знає там чотирнадцять років, кого я, або десять років, кого я обману, він не обманув. Я скажу так, що компанія сорок сім років виплачує бонуси раз на місяць кожен день. Скажіть, будь ласка, лідери і всі в компанії, хто в цьому залі, була затримка коли-небудь, один раз не було, да? Це, це не було в жодній країні, і це дуже стабільно і говорить само за себе. У нас стабільна якість продукції, неймовірно. Коли щось є питання, ми знімаємо з, з производства, ми міняємо формулу, ми рухаємося до того, щоб у нас був найкращий продукт, який є. Тобто ми є Мерседес в, в автомобілі будуванні, там, ми Rolls-Royce, Rolls-Royce там, і далі ми ще поговоримо, ми є топ-бренд в цьому. Ну і е, етика ведення бізнесу, бо це дуже важливо. І лідери це розуміють, тому що коли ви входите в бізнес, ви маєте це робити відкрито, яскраво, з відкритим обличчям, з посмішкою, гарною посмішкою до людей і з любов'ю до людей. Це є дуже-дуже важливо. Ну і репутація – це, знаєте що? Це що про тебе говорять, коли тебе немає в кімнаті. Ну так сказали, да? І я вам скажу так, що про компанію можна говорити, говорять, і ви можете запитати своїх спонсорів, друзів. Ми пишаємося нашою репутацією сорок сім років і далі ще буде багато-багато років. І це є можливість, яку ви можете зробити для себе і передати своїм е, нащадкам. Дякую. Дякую. Ну і я вже почав говорити про бачення. У компанії кілька таке бачення. Бачення щодо людей. І ще Рекс про це казав, багато лідерів. І ми бачимо лідерів там, де нормальні люди бачать просто людей. І сьогодні, сьогодні ви в цьому залі чомусь. Чомусь це сталося, чомусь ви приїхали і чомусь ви думаєте, що далі робити. Це є, може, початок е, самого головного, що трапило з вами. І я дуже е, бажаю, щоб так і відбулося, щоб ви дістали е, тих цілей і зробили ту мечту, да, яка вас гріє на протязі життя, можливо. Ну, а що, е, що стосується е, бачення бізнесу, то бізнесу ми будуємо не короткостроковий бізнес, а довготривалий, найкращий бізнес для досягнення тої самої мети, яку ви ставите собі. Ну і ми дуже віримо, що Україна – це неймовірний ринок, і я впевнений, що я безумовно впевнений, що Україна буде номер один ринок в Україні, тому що, окрім продукції, у нас є дуже велика тяга, потреба до можливості зробити бізнес. І зараз не дуже багато є е, сфер, де ви можете це зробити, е, користуючись там підтримкою, і зробити досить легко. Да? А в нашому бізнесі, ще я дозволю собі так хвилину, ми, ми забираємо на себе всі турботи про бізнес, про бізнес-модель, про склад, про е, комп'ютерне забезпечення, про фінансове. Що вам залишається? Вам залишається тільки розповсюджувати інформацію про компанію, про продукцію і про бізнес-можливість. Це все. Тобто ви можете не міняти нічого в своєму житті, я раджу не міняти з першого кроку, тому що ви робите щось, вам нема сенсу міняти, але ви робите величезний крок, тому що ви починаєте паралельно, додатково щось робити. Якщо ви це робите, і у вас через рік ви відчуєте, що ви вже менеджер, що ви вже дістали, і ви вже не хочете, наприклад, займатися чимось іншим, ви можете це зробити, але ніколи не кидайте свою роботу і не починайте тільки бізнес Forever зараз, тому що вам треба це зробити поступово і без ризику. Знаєте, я що кажу, ризик вам не потрібен, тому що, приведу приклад, якщо ви купуєте продукцію Forever і вона вам не подобається, ви її з'їли, ви можете на протязі місяці повернути продукцію і сказати: дякую, я не хочу цю продукцію, віддайте мені гроші. Знаєте, що ми зробимо? Ми вам віддамо всі гроші сто відсотків за те, що ви купили. Хто про це знав? А хто не знав про це? І ще нова інформація. Ви знаєте це, тому що ми дуже багато е, працюємо і ми робимо для наших підприємців на крок більше, ніж е, може зробити, наприклад, там е, український закон, наприклад, да, про споживачів або що-небудь, ми це робимо. І зараз є е, дуже величезна програма у нас комп'ютера, називається еф ел пі триста шістдесят, то система, де ви можете приєднатися із цього року, з двадцять п'ятого, вона безкоштовна. І ви маєте інформацію про вашу структуру, ваших партнерів, ви можете робити дуже-дуже багато е, аналітики. Це особливо важливо для лідерів, коли вони починають бізнес, можливо, не тільки в Україні, а в інших країнах, і вони можуть в будь-яку мить подивитися і дізнатися інформацію, що трапляється в цілому з їх бізнесом, з кваліфікацією, з е, З врахуванням всіх країн, які є в цьому бізнесі цієї людини. І я хочу трохи поговорити, знаєте, ми зростаємо, і дуже багато країн, які зростають. На жаль, Україна в цьому році не показала зростання, але ми впевнені, що це буде. Ну, наприклад, дивіться, Польща шість відсотків, Греція двадцять один відсоток, африканські країни там сорок дев'ять відсотків. Знаєте, коли мені кажуть, що в Україні немає грошей, я вам скажу так, що в Африці грошей ще менше. Там ще більше людей, які кажуть, що немає грошей, але в них є зріст, і це не є питання. Ми зробили зараз, у кого немає грошей, можна зробити відсрочку, да, так, installment payment, тобто заплатити частину, потім частину, і так робити там два, три, чотири місяці. Це не є проблема. Тому, якщо людина каже, що в мене немає грошей, ви їй запропонуєте, може не в цьому питання, бо ще а, сознання, да, воно не, не, не підійшло до того моменту, коли людина прийняла це рішення. І на прикладі Греції, ви знаєте, зараз немає часу, але Греція зробила такі пріоритети своєї стратегії. Я скажу так, що в Україні те саме ми робимо навіть більше, і ми доб'ємо цього успіху. Греція два з половиною роки кожен місяць зростає, кожен, кожен місяць. І вони роблять краще робити менше, але робити дуже гарно. І вони вирішили, що ми дійсно будемо впроваджувати нашу продукцію Forever як преміум бренд. Вони не роблять знижки кожен місяць, вони не роблять продуктові якісь там рухи, наприклад, десять відсотків, там, три відсотки, п'ять відсотків, щось таке комбінують. Вони сказали, ми, Rolls-Royce не робить кожен місяць знижок на свою продукцію. Ну, не роблять, не роблять. Ну, ну таке. І вони це зробили. І ще одна дуже висока така ціль. Кожен з вас має стати супервайзером. От якщо ви рухаєтесь, зробіть перше, ви супервайзер, а потім вам треба всіх людей, хто в вашій структурі, показати, слухай, ви теж можете це зробити. І коли всі зроблять, стануть супервайзерами, ми будемо рухатись дуже-дуже швидко. Що ще? Чотири кредитні коробки. Хто знає, про що я говорю? Хто не знає, ви запитаєте свого спонсора, але чотири кредитні коробки – то така річ, як філософія, знаєте, як чистити зуби зранку, як е, робити сніданок, як це все. Тобто це частина культури. Ну і е, вони так само роблять в Греції, у них так само є спеціальні групи, месенджери, вони роблять продукт місяця, як ми робимо ці всі речі. Тобто У нас все буде. І та ціль, яку ми сьогодні поставили, тридцять сім тисяч на наступний рік, ми робили разом з Сергієм. Ми сказали, що нам треба тридцять п'ять відсотків зростання, то найменше. Давайте це зробимо. І е, ми для того продумали, що ми будемо робити, як рухатися. Ми віримо, що це буде, це неймовірно буде і відбудеться. І е, ще, що головне, що Forever – це трохи більше як бізнес. Ви будете про бізнес, про гроші, про продукцію. Це неймовірно, але коли все разом, то це, це ком'юніті. Це другий стовп, про який Ейдан каже, що ми wellness, ми є преміум бренд, ми є ком'юніті, коли ми одна команда, коли ми можемо спілкуватися. І Forever дійсно об'єднує людей, і більше за все можна побачити на великих таких форумах, як Глобальне ралі, як Eagle Manager, як Level Up. Два, два чи три дні назад я отримав запрошення на Level Up. Той рік я не знаю чому, але зараз поїду, подивлюся. Да? Це можливість поїхати на плантацію і подивитися, як же ж Forever вирощує. Це дуже цікаво, і про це я зроблю репортаж наступним разом. Ну і наша місія, що ми як компанія, що лідери роблять? Ми робимо середовище для вас. Яке середовище? Щоб ви могли, по-перше, поліпшити своє здоров'я, зробити можливість реалізувати себе так, як ви це бачите, як, як ви можете підглядіти у свого спонсора або якогось успішної людини, яка є частиною вашої мрії. Я колись зробив так. Я був науковцем, молодшим потім науковим співробітником, і я зробив собі, я подумав, я хочу бути директором. Директором чого? Не знаю, великої компанії, багато телефонів, секретарки, мене нема, але я дуже-дуже це візуалізував. І я зробив, я, я, я не сидів, не чекав, я зробив ті кроки, коли, знаєте, був совок у нас, був зарплата сто двадцять рублів чи купонів, там я вже не пам'ятаю, що було. Я ще той бейбі-бумер останній, який е, взяв і сів в цей поїзд, який їхав е, в тому напрямку. І тому це сталося. І тому ми робимо це середовище, допомагаємо, як то можна легше зробити. Тому сьогодні вам треба відкрити своє серце, свій розум. І ті люди, які сьогодні будуть вкладати вам ці, дуже цінну інформацію, ви її, будь ласка, через себе пропустіть, через своє серце, через розум. І я бажаю вам всього-всього найкращого. Залишайтеся в безпеці і знайте, що компанія завжди з вами. Ми виконуємо всі свої обіцянки завжди і будемо з вами поруч і допоможемо кожному. Дуже дякую. Дякую.